Невдовзі будемо відзначати урочисту пам'ятку тієї хвилини, що в ній Ти, Христе Спасителю наш, зійшов з неба на землю, став чоловіком і у Вифлеємському вертепі народився з Пречистої Діви Марії. Тоді випаде нам Тобі поклонитися, правдивому Богові й правдивому чоловікові. Випаде Тебе прославляти, Тобі дякувати, Тобі обіцяти християнське життя. Але вже тепер заздалегідь готуємося до тієї урочистої радісної хвилини. Готуємося так, як Ти готувався до виконання учительського уряду. Готуємося святим постом. Ми віримо, ми знаємо, ми розуміємо, що для належного прийняття Твоєї Божої науки, для отримання Твоєї Божої благодаті треба нам опановувати всі грішні пристрасті, що живуть у нашому тілі. Ми знаємо, що без Твоєї святої благодаті ми немічні. Знаємо, що лише Ти один можеш дати нам праведність християнського життя, але знаємо і те, що треба нам співдіяти з тією благодаттю. Однак цього не зможемо без опанування та перемоги над нашими тілесними пристрастями. Ми віримо, ми знаємо, що піст є потрібний, бо хоч і прикрий він для тіла, але спасений для душі. Тому радо приймаємо цю прикрість, беремо на себе цей хрест, щоб достойно приготуватись до чудесного празника Твого Рождества, щоб на Твою хвалу співати коляду «Бог предвічний народився». Треба нам і хочемо бути чистими. Хочемо бути чистими від усякої нечистоти, від усякої злоби чи злості, від усякого п'янства, від усякої захланності та від усього того, що плямить і бруднить тіло й душу. Дай же нам, Христе Спасителю, перебути цей святий піст з хісном для душі. Дай нам по-християнськи приготуватися до тих радісних наших різдвяних свят. Благослови наш піст, благослови наші молитви, благослови наші приготування й поблагослови радість різдвяних свят. Амінь.